Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком другого туру регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Залітаємо в хіт-парад разом із харківськими «Соколами». Вадим Заплатинський, перехоплення та данк. Це номер десять. Захисник Дніпра Іван Колдомасов потрапляє до десятки другий тиждень поспіль і знову із блокшотами, цього разу двома у другій чверті матчу проти баскетбольного клубу Запоріжжя. На восьмій позиції захисник Прикарпаття Говерли Сергій Старцев, який примудрився забити на останній секунді володіння проти Київбаскета. На сьомій позиції досвідчений форвард Рівного Євген Коров'яков, який ставить чейздаун блоку у матчі проти Старого Луцька. Рухаємося вгору разом із захисником Київбаскета Михайлом Бубликом, який відзначається двома поспіль данками у швидкому нападі, також в матчі проти Старого Луцька. Оригінальне п'яте місце, на якому у нас бігмени двох різних команд. Блокшот від Антона Буца та додавання згори від центрового Дніпра Сергія Загреби. Наближаємося до трійки під акомпанемент ще одного фастбрейку столичної команди. Центровий Київбаскета Ярослав Карпюк б'є згори і посідає четверте місце. Бігмен Старого Луцька Владислав Ніколайчук надійно закриває три секунду та посідає третє місце. На другій позиції влучання з логотипу від вісімнадцятирічного захисника Старого Луцька Олександра Третяка, який закриває третю чверть проти Київбаскета вражаючим базером. А на першому місці зв'язка з Черкас. Андрій Агафонов на Джермейна Гембліна, алеюп від гравців черкаських мавп очолює десятку кращих моментів другого туру Суперліги Favbet.